Всім привіт, з вами ми Пікачу триста сорок п'ять. Я тут, як бачите, то тут ніби на, на дракончику такому, до речі, як він вам? І, і, і ще, і ще за мого нього можна ще ходити ще по воді, о, дивіться. Він лід лишає за собою. А то ночі ми зрозуміли, ну він реально лід за собою і лишають. Зараз я піду на берег. Злізу. І во, подивіться, лід. Парашутку три тріскається. І то, і то, до речі, він дуже є прикольний. Я його ще не тестувала, чи він буде вообще вогнем стріляти, чи не буде. Давай-ка. Ну та не буде. Во, во, морська трава випала. Круто. Він навіть, якщо чуть-чуть заходить, він все, все одно. Він не стріляють. Він не, не, не стріляють вогнем. Во єдиний мінус. Ладно, подобувай наразі деревця. Він... Він на мене не буде тебе атакувати. Прикольне дерево. Березове. Знаєш, я люблю, якби це як його якби знімати. І загально, ну, як вам це його Ice Dragon? Це є, якщо його дракон, ну я, я розумію, ну, ну що в нього його лапи і зачарні на, на льодохід мільйони чар. Це воно логічно. Мені за нього не видно. Я його не вдарити самого ж. Давайте добувати. Так. Дві хвилини. Зараз. Так, далі що було? Його не видно. Його не видно, як я добуваю дерево, ну, тому що мій дракон встав. Ладно, зараз я полечу кудись. Або на, або на дракончику. Треба якось полетіти. Та стій! Так добуду дерево. Стій!
Полетіли. Путешествие. В загальному. От, от що я люблю це емоти на дракончиків. Ну-ка, що там? Треба приземлитися. Я якщо я би сама граю, то мій ще друг, якого нік Крафтерт. Ну, та, ну, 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 для тих, хто є, хто є новим підписником мого каналу, то я одразу говорю, пробачте я за, за звук. Він ж це буде чути. О, прям до води. І навіть від, від, не, і навіть навіть не скидає, бо ось я люблю того льодяного дракончика. Ось я люблю того дракона. Погнали якийсь путь. О, реально лід видно. Він прям цілу льодову дорожку зробив. О, грибний біом! Грибний біом! Грибний біом! Грибний біом! Уї, я його знайшла! А тут вона така дивна така. А, да... Привітик, коровки. Так, це час, щоб крафтити. Настав час крафту. Ось такі предмети. І що треба? Там мені не вистачає блоків. І ще накрафтим. Я вже маю меч і топорик, тепер кайло, лопата і мотика. Топорик добудемо. Що я не розумію, навіщо якби по повітрі треба рухатися? Ж можна якби на тому крутезному дра- дра- дракончику. Я, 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 якщо можна би на ньому просто то по воді ходити. Просто по воді ходити. І, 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 і це, до речі, тут, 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 тут що ліс наче не розтопився. Що скоро, скоро вже розтопиться. Я от сама не розумію, реально, навіщо? Є ж, є ж отакий крутий друг.
Давай, може, тут пару грибні корови. Ви, ви не проти? Я ще тут пару грибочків позабираю. Мені, а то мені треба якби суп зробити, щоб мати. Що треба навіть більше, що, що, ніж я думаю, грибів подобувати. Так що, скільки вже маю вже грибів? Вісім штук. Тепер треба ще вісім штук мухоморів. І так далі. Що? А чого там мухомор то одразу не випадає? Чому мухомор не випадає? О, що тут, тут ті ж є звичайні грибки, а, а не мухомори? Якби ті корови? Mushrooms. До речі, а може я би зробити того того гриба? То буде прикольний домик. Мухоморчик, мухоморчик. Буде так само п'ять штучок. Де? Ось де ви. Мухомори, мухомори. <laughs> Під, піду вже до кінця вже зроблю. Оце во. Ну, щоб на, на дракончика не падало. Хм. А де там мухомори? Він ж тут не, не поспавняться злі, злі моби. Де всі мухомори? Скоро... О, випав нарешті. Він пропав. О, стоп, мене дев'ять. Треба ще миску треба ще скрафтити. Так, друзі, реально потемніло трохи. Так, дракоша. Час нам звідси тікати по воді. Все, по... Все погнали. Знову до кінця ще не знищилося. Наче полетіли.
Краще полетіти просто. Вже проголодалися. Тільки лиш він один то світиться. Так, де тут островок якийсь? Так, погнали, спускаємося кудись. Куда, куда нас приведе? О. Так. Ну-ка. Давай, бий їх всіх, молодець. Правда, вони якби, можна якби не дихають, що якби сумно. Ну, трудно, точно. А чого так просто випало? Так, я хочу сама трохи побитися з вами. Іди-ка сюди, зомбяк. Я, я навіть не встигаю його бити. Я не встигаю, він всіх за мене робить. Круто. Правда, ні порох не випадає, що саме фігове. Ну, трудно. Коли б в мене був би лук, було б взагалі круто. Так, головне, головне, головне дивитися ендермену в очі. Добре, всім па-па, з вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім.